От ви це розповідаєте, я собі так думаю, тоді не можна було там то вивчати, було заборонено, та? Але ваше покоління все-таки не здавалося, не підкорялося, а вивчали те, що мали вивчати. А сьогодні в нас відкритий доступ до всього, але, але ні, наші люди не хочуть.
Маєте рацію, тому що не культивується сила, не культивується правда, не культивується істина, а культивується швидкий успіх і гроші. Там, де є швидкий успіх, буде дуже швидка втрата. Там, де є затрата великої енергетики твоєї внутрішньої, там буде великий плід. Розумієте, ну, геніальні твори не пишуться за день, за два. Ними живеш якийсь період, вони настояні на часі, і тоді вони служать з покоління в покоління, вони стають класикою, та вони стають безсмертними.
Безсмертними просто.
Тому мені здається, що цей етап швидкого успіху і закритості через відкритість, він мине, тому що він штучний і він не дає щастя. Бо те, що ми сьогодні бачимо в суспільстві, це дуже багато біди, ну, дуже багато крові, дуже багато смертей, дуже висока ціна, яку ми платимо за свободу, але ціна, яку ми собі самі встановили. У нас були всі можливості за тих тридцять років навчитися служити істині. Ми цього не робили. Ми взагалі відкинули поняття служіння. Ну, ми зберегли хіба служба Божа, для яких це значною мірою, для значної частини ритуал, так? Ти нереально служиш Богові. Прийшов, постояв, наприклад, в неділю.
Бо, всі, бо так треба, бо так треба, так.
Бо так треба. Розумієте? Ну, я не про всіх, але така категорія немала. Нема того служіння. Можливо, тепер служба в армії опритомнює суспільство. І суспільство розуміє, що роблять наші воїни там. Тобто вони служать своїй землі. І це найприродніше служити своїй землі. Пригадуєте, Улас Самчук, спадщина якого абсолютно від нас була закрита. Це Гомер двадцятого століття, це літописець думок українських, а не просто епізодів історичних, який каже, що переді мною ворог, за мною ворог, ліворуч ворог, праворуч ворог. Всюди вороги, тільки під ногами вона, одна моя свята земля. От вони служать цій землі, вона їх рятує. Всі ж наші хлопці там. Основне завдання – це не тільки кріс в руках і зброя, це лопата. Наскільки глибоко ти закопаєшся в землю. І якщо тебе дрон вистежив, ти мусиш знову закопуватися. Якщо ти не будеш закопаний, якщо ти не, не будеш закопаний у цей степ наш, де колись печеніги половці, так, ти не виживеш.
Щоб вижити. Так.
Це ще раз свідчить про те, яким прихистком для нас є земля. А це найприродніше служити своїй землі.
Розумієте, захищати її — це тваринка захищає свою нору. Ну, спробуйте в нору до лисиці зайти. Вона вам відкусить руку. Чи порухайте ведмедика, який собі там живе. Чи зруйнуйте е, гніздо пташки якоїсь. Ну, це ж природно захищати своє. Тому це найвища цінність – земля, і це служіння землі. І якщо би ми українську літературу вивчали бодай би на такому рівні, як це було, ну, всередині дев'ятдесятих років, то базовим твором був би твір «Земля» Ольги Кобилянської.